Здрасте, добрий день, шановне панство. Сьогодні покажу, як зробити весняну прищепу. Сразу вам показую, що все приживається. Головне, робіть так, як вам зараз буду показувати. Не спішіть, робіть в пасмурну погоду. Обов'язково постарайтесь в лютому заготовити будущі гілочки, які будете прививати, або ж зараз іще можна, поки дерева сплять, нарізати, положити до холодильника. Головне, щоб почка не лопнула, не прокинулась. Тоді приживається майже 100%. Ну і на деревце можна зробити будь-яку кількість прищеп, все залежить тільки від вашої фантазії. Кісточкові на кісточкові приживаються, допустим, вишня на черешню, якщо персик, то на абрикосу, щоб ви розуміли. Наоборот, не вийде. Вишню на персик у вас не вийде приживити, навіть і не старайтеся. Далі, сама прищепа. Гілочку, яку ви зрізали, туди можна підсадити кількість гілочок, ложите спичечний коробок, от скільки раз він поміщається на гілочку, стільки туди гілочок можна підсадити. Далі, робимо косий зріз, вибираємо центр гілочки, допустим, ви зрізали 10-сантиметрову гілочку, годовий приріст, так звані свірчки, які ростуть вверх з ростовими почками. Далі з центра з цієї гілочки вибираємо на 2-3 бруньки шматочок, зрізаємо косий зріз з однієї сторони, і з другої сторони можна підчищати кору, можна не підчищати. Якщо можете зробити так, як я роблю, дуже акуратненько, щоб зрізати тільки мертву шкірку до камбія, до цього зелененького. Це зелененьке, це живі клітини, які ви підсадите зараз до живих клітин основного дерева, і вони благополучно приживуться. На отакий зріз, як я показую, можна зробити 3-4 прищепи. Обов'язково ножи, якими працюєте, обробляємо спіртом. Є він час у спреях, це не проблема, можете ваткою взяти, просто спіртом протерти, тобто це зовсім не проблема. Далі, краще оцей зріз або краскою закрасити, або замазати варом, або ж надіти пакетик. І так, і так, і так буде працювати. Головне, щоб він не пересихав, деревина не лопалася і не підсихало саме місце, куди ви заганяєте свої гілочки. Акуратненько їх підсаджуємо. Тут саме важливе, щоб живі клітини до живих клітин дотронулися, і тоді воно все приживеться. Ну це як перелом руки у людини. Наложили гіпс, і воно все приживається. Так же і тут. Підчистили, підрізали. Краще всього вибирайте пасмурну погоду. І прививки можна робити від зараз, десь приблизно з 20-х чисел березня, якщо у вас дуже тепло, до 20-х чисел квітня вам треба успіти зробити всі прищепи. Ще раз кажу, пасмурна погода, краще даже, щоб пішов дощик. І якщо ви робите перший раз, не можете швидко зробити, або, як я показую на відео, робите не спіша, візьміть стаканчик з обичною чистою водою, і коли отак зрізаєте кору, тобто готовите вашу гілочку, яку будете підсаджувати, отак зрізали, сразу кинули в воду, щоб вона не пересохла. Тому що 90% не приживання, це вона просто підсихає, поки ви там одріжете, підчистите, встромите її, пересихають клітини, і вони просто гинуть, і у вас вже нічого не вийде. Обов'язково якийсь пакетик і слідкуйте, десь за 2 тижні брунечка у вас лопне, піде в рост і буде видно, що гілочка прижилася. Тоді ми робимо невеличкий надрив, якщо у вас дуже сильно жарко, щоб була вентиляція, теж там не прогрівалася, тому що ви робите парничок з цього пакетика, просто все згорить, теж недобре. І дивіться, якщо у вас нема вара, краски, можна, коли надінете пакетик, туди трошки ґрунту насипати свіжого. Лопатки копнули, підсипали. Головне, щоб не пересихало ось це місце, куди ви будете робити прищепи. На сливу можна персик, різні сорта сливи. Єдине, що старайтесь підбирати ранні на ранні, пізні на пізні, тоді буде все дуже добре працювати. Яблуня, груша, різні сорти груш, яблук можна підсаджувати. Чуть хуже приживається, але теж дуже добре приживається. На грушу яблуню підсаджував, я вам показував місяць назад прививку, як робив. Все це працює. Головне, не спіша, також прививку можна робити зараз весною, можна робити в серпні місяці, кінець серпня до середини вересня, теж дуже гарне время, щоб зробити прививки. Єдине, що ми тоді робимо прививку брунькою, вона трошки інша, теж я показував у себе на каналі, кому цікаво, перегляньте, подивіться. Ну і так, робите гілочки, достатньо, в принципі, однієї гілочки, але робиться 3-4, щоб ті, що приживуться, найкраще ви потім оставляєте, інші вбираєте. На отаку гілку достатньо однієї гілочки. Ну, дуже часто ми жаліємо, допустимо, якщо всі 4 прижилися, всі 4 оставляємо, ну, тоді трошки буде геморно їх, скажімо так, формувати, прийдеться підрізати, вони можуть зламатися. Краще максимум дві от на такій гілочці залишати, щоб бруньки дивилися в різні сторони. Бруньку підсаджуємо так, щоб вона росла наружу з крони. Якщо буде рости внутрі, вам прийдеться потім перерізати, гілка буде рости некрасиво, ну, тобто буде зовсім недобре. Взагалі можете хоч і десяток їх отак натикати, якщо ви робите перший раз, що ви думаєте, може приживеться, не приживеться, а потім просто оберете, яка краще прижилася, яка краще піде в рост. Тобто робіть під себе. Взагалі всім рекомендую зараз піти в балку, в любу дику грушку зрізати або любу деревину. І от попробувати просто, прям з неї гілку берете, годовий приріст зрізали і зробили прививку. І от просто попробували, як це робиться. Нічого нема страшного, єдине, що перший раз зрізати, щоб собі палець не відрізати, не порізатися. Обичний канцелярський ножик.
Можна, звісно ж, купити прививочний нож, але воно вам не потрібно, воно стоїть кучу грошей. Обичним канцелярським лезом, дуже гострим, ви без проблем зробите прививку. Якщо ви для себе там зробите одну-дві. Якщо ви займаєтесь цим професійно, то, звичайно, у вас є спеціальні ножі прививочні, дуже гострі. Вероятність приживання, звісно ж, з ними набагато краще. Ну, навіть якщо у вас 50-60% прививок приживеться, вам цього буде предостатньо. Я вам кажу, потренуйтесь, поробите, обичним канцелярським ножом буде приживатися, ну, мінімум 80% прививок. Ну, все залежить тільки від того час, щоб було не жарко, не пересихало. Якщо гілочку будете кидати в воду, то майже 100% переживається. Тобто з собою стаканчик з водою вкинули, воно полежало. Дуже часто рекомендують взяти в рот цю гілочку, як зрізали. Ну, чоловічий рот теж не стерильне середовище, там всякої гидоти, краще так не робити. Просто в стаканчик з водою з чистою вкинули, і воно не пересохне. Також можна робити виноград, чуть пізніше я зроблю прививку на винограді, чуть пізніше теж зроблю прививку, покажу, буду шовковицю прививати, хочу і чорну, і білу, щоб на одному дереві було. Тобто це все робиться, є деякі нюанси, є різні види прививок, все це теж буду показувати. Отакий обичний пакетик, маєчку наділи зверху. Головне зараз, щоб воно не пересихало. Ну, якщо буде ще приморозок, щоб і не підмерзло. Тобто він працює як термос, парничок, прогрівається. Тому що, якщо, допустим, лупане мінус 3, мінус 5, може просто загинути ваша гілочка і не переживеться. Далі, дивіться, дуже важливо, дайте 3-4-5 днів, щоб воно стало на місце і почало приживатися. Як тільки бруночка почне лопатися, десь від 5 до 7 днів ви побачите, вона почне розвиватися, тобто вона прижилася. Ділаємо невеличкий надрив в пакеті, щоб була циркуляція повітря. Коли вже зелена маса буде 1,5-2 см, тобто буде рости, доросте аж до пакета, ми його просто надриваємо. Спочатку просто його розриваємо, освобождаємо гілочки. От ця ізолента, що ми заматуємо цей пакет, ми дуже сильно її вжимаємо, вона має висіти хоча б 14 днів, а краще днів 20 подержіть, 20-30. Потім її просто снімете, все у вас приживеться і проблем не буде. Коли снімете, потім можна ще підфарбувати трошки красочкою, можна варом замазати. Тобто головне оцю ранку з чимось заділати, або ж раствором йоду можна зробити, промазати, щоб не загнивалося. Бо дуже часто буває, прививка приживається, через рік-два відламується. Коли таку дуже товсту гілку зрізаєте, тоді грибкові туди попадають і просто може загнитися древесина, і ваша прививка через 2-3 роки може просто відпасти. Не від того, що там гілка росте, як кажуть, вона одламується, ні, це все бред. Вона просто загине, тому що деревина починає ізнутрі гнити і відпадає. Ну і ось дивіться, ще раз показую прививки. Прививки можна робити от на таких, прям на гілочках.
Бачите, пішла почка, ми на неї підсадили на гілочку. І у вас вже ось раз, два, три сорти з одного міста йде, тільки з однієї гілки одного дерева. З другої сторони ще, і ще, і ще. Ви так можете на одному дереві зробити хоч 20, хоч 30 сортів, скільки завгодно. Єдине, що старайтеся, ще раз кажу, щоб раннє на раннє, пізнє на пізнє, тоді буде все у вас дуже добре. Тобто беріть, тренуйтесь, зараз просто найкраще время для того, щоб робити прививки. Не спіша, пасмурна погода, или дуже раненько з утра, или пізно вечором робіть. Ось бачите, замазано варом. Прививки всі приживаються, дуже добре розвиваються. І видно прямо по гілці, вона відрізняється по кольору, тобто це різні сорти на одному дереві. Бачите, ось товста гілка, нічого не відламалось, не відпало і кажуть, воно там одросте. Ось дивіться, яка толщина. Воно повністю закрило гілку і нормально все держиться, нічого не відпадає, не відламується. Не слухайте всяких дурачків, тому що зараз налетять, будуть коментувати професіональні професіонали. <laughs> Робіть, просто беріть і робіть. Менше читайте всяку дурню, що там пишуть, тому що пишуть в основному їбаньки, які в житті нічого не прививали, десь воно почитало книжку, а я там читав, а там мені сказали, на там форумі, на залупа форумі. Береш і прививаєш, все дуже добре працює, все дуже добре розвивається, росте і нічого не відпадає. Я вам показую прививки самі прості, які кожен з вас може зробити. Ось вам показую дерево, на якому дуже багато різних деревець. Якщо не забуду, літом ще покажу, як на ньому будуть різнокольорові яблука висіти. Ну, це постараюсь зробити, бо дуже багато роботи, вічно забуваєш, наобіцяєш і нічого не робиш. Тим більше зараз ще куча посилок пакуємо, вічно все забувається. Так що дивіться, ось бачите, дерево, різні по кольору гілки, різні сорта на одній деревині. Можна зрізати так прям гілки аж до основання, туди натикати, у вас в різному місці буде і алича, і слива, і абрикоса. От видно, що цвіте навіть цвітки різні. Тут і алича, і слива, і абрикоса, і чорна абрикоса, біла абрикоса. Все дуже добре розвивається, все дуже добре приживається, просто треба брати і робити. Єдине, що ще раз кажу, старайтесь заготавлювати в лютому місяці гілочки, щоб вони були в сплячому режимі. А от коли деревинка пробудилася, бурончики почали набухати, оце зараз у нас уже ось-ось скоро почнуть лопатися абрикоси, тобто деревина проснулася, вже пішло сокодвіження і можна робити прививки. І ви сплячу гілочку підсаджуєте на деревину, яка вже дала сок, пішла рости, і тоді все дуже добре приживається. Бачите, ось яка толщина. Все поприживалось, ні разу ніде ні одна гілка нічого не відпала. Позамазували, можна просто зробити побілочку, трошки додати туди мідного купоросу, воно таке синеньке буде, все тоді дуже класно у вас продезінфіцирує ранку, ніяких грибків там не буде, і все у вас дуже добре вийде. Всім дякую і гарних врожаїв.